За перші три місяці поточного року в результаті оперативно вжитих заходів підрозділами Де Ес Ен Ес ліквідовано понад п'ятсот пожеж, під час яких врятовано двадцять дві особи, на жаль, маємо і двадцять дев'ять загиблих. Дещо стабільна ситуація з пожежами у житловому секторі, проте загрозливих наслідків набирають загоряння в екосистемах.
Ну, якщо говорити про статистику пожеж в поточному році, то можна сказати про те, що вона скоріше позитивна. Я маю на увазі, якщо порівняти її з минулим роком, з цим періодом минулого року, десь в середньому маємо зменшення загальної кількості пожеж приблизно на сорок відсотків. Основний, скажімо так, причини виникнення пожеж саме в цей період, початку року, весна, це житловий сектор. І саме ці пожежі нам, скажімо так, дають збільшення статистики і загальну кількість пожеж, зокрема в області. Але враховуючи те, що, як ми бачимо всі, покращується погода, підвищується температура повітря, і останнім часом, фактично щодня, це починаючи з кінця березня, перша декада квітня, щодня ми фіксуємо п'ять-шість пожеж уже в екосистемах. Якщо казати в загальному розрізі, то вже на даний час ми фіксуємо тридцять дві пожежі в екосистемах, це суха трава, як я вже сказав, на загальній площі приблизно тридцять два гектара. Тобто, як бачимо, з підвищенням температури починаються роботи громадян на присадибних ділянках, агропромислові підприємства спалюють пожнивні рештки, тобто кількість пожеж, яка саме пов'язана з пожежами в екосистемах, суха трава, збільшується щодня. Пожежі в екосистемах дуже складні пожежі. Що мається на увазі? Це суха трава, як я вже сказав, це торф, це ліс. Як правило, це швидке розповсюдження цього вогню. Як правило, це великі площі. Вони вимагають велико, великої кількості людських затрат, технічних затрат, по часу займають багато терміну для того, щоб локалізувати і ліквідувати ці пожежі. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до громадян, звернутися до місцевих органів влади. Максимально в цей період старайтеся запобігти спалюванню залишків рослинності.
Три дні тому на території Баришівського дачного масиву, що у Житомирському районі, зі сторони лісопосадки почала горіти суха трава. Через вітряну погоду полум'я поширилось в бік житлового масиву. На момент прибуття бійців Де Ес Ен Ес вогонь охопив декілька садових будинків та господарчих споруд. Загальна площа пожежі становила близько двох гектарів. За попередньою інформацією, загоряння сталося внаслідок необережного поводження з вогнем. А зі слів мешканців, до виникнення пожежі громадяни спалювали суху траву. Управління Де Ес Ен Ес Житомирщини інформує, що в найближчий час на території області утримуватиметься суха погода. У зв'язку з цим рятувальники вкотре закликають громадян більш відповідально ставитись до випалювально-очисних робіт. У випадку виникнення надзвичайних подій терміново звертайтеся до служби порятунку за номером сто один.